Наказ утримувати зайняті території в Курській області до інавгурації Трампа двадцятого січня. Про це повідомляє B B C з посиланням на українських військових. За словами співрозмовника британського медіаресурсу, головне завдання, яке стоїть перед а, Збройними силами України, утримати максимум території до інавгурації Трампа і почати переговори, щоб потім обміняти її на щось. Але на що обміняти, цього ніхто не знає, констатував український військовий.
Рашистська армія отримала завдання витіснити Зе Ес У з Курщини, а потім зайти до Сумської області. Про таке заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю японській агенції Kyodo News. Все це угруповання, включаючи північнокорейських військових, діятиме за цим планом, уточнює Зеленський. За його словами, українська розвідка володіє інформацією, що для Путіна Курський напрямок настільки важливий, що він особисто звертається до командування і запевняє, що доля так званої Ес Ве Ес Ес Ве О залежить від їхнього успіху на Курщині. Якщо підрозділи Сил оборони України відійдуть з Курської області, то ті частини армії Ер Еф, які зараз там перебувають, вже почнуть наступ в напрямку Сум. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках генерал Віктор Муженко.